Декілька годин тому в будівлі по вулиці Зигмунда Козара, яку орендують під офіси, зайнявся дах. Працівниці кафе в цій новобудові швидко зреагували та викликали рятувальників.
Горить криша будівлі по вулиці Козара. На місце по прибуттю було встановлено, що горить покрі... дах будівлі, що будується. Значить, загорання трапилось, попередня причина – коротке замкнення в електромережі. На даний час проводиться пожежа локалізована, проводяться проливочні і розборочні роботи, загрози перекидання на сусідні будівлі жертв немає.
На допомогу пожежникам кинулись і небайдужі фастівчани. Тетяна Самойленко, Олександр Дідківський, Fastiv.TV.